За сімома програмами ліки в Україну будуть поставляти міжнародні організації. Відповідний контракт Міністерство охорони здоров'я планує підписати до двадцять п'ятого серпня цього року. Про це сьогодні повідомив глава МОЗ Олександр Квіташвілі.
Охматдета, вы знаете, что эта клиника одна из самых главных и важных.
Зокрема, йдеться про співпрацю з такими організаціями, як ООН, ЮНІСЕФ та Всесвітня організація охорони здоров'я.
Сегодня или завтра, точнее, приезжает техническая группа из Нью-Йорка, которая с нами будет уже подписывать договор. То есть мы будем работать над договором, который э, уже в деталях э, будет расписывать, то есть, ну, наш план, э, что, когда, в каком количестве, как будут деньги перечислять, технические такие работы, которые нам нужны, чтобы все этот процесс начать.
Якщо договір підпишуть до двадцять п'ятого серпня, то вже з вересня МОЗ розпочне закупівлі через міжнародні організації. За словами Квіташвілі, і ЮНІСЕФ, і ООН обіцяють швидко завести в Україну всі потрібні медпрепарати, оскільки в цих організацій є потрібні контракти і є готова продукція на складах.
Эти семь программ, которые будут переданы э, международным организациям, это тридцать процентов от общего бюджета. Это программа ВИЧ-СПИД, туберкулез, иммунопрофилактика, детская онкология, онкогематология, взрослая онкология, вирусный гепатит, конвенция ООН по правам ребенка, это орфанное заболевание, гемофилия и гемофилия. Значит, ЮНИСЕФ предварительно, ЮНИСЕФ будет закупать э, э, вакцины, то есть иммунопрофилактика, это будет на сто процентов ЮНИСЕФовская закупка. Э, ПРООН будет помогать нам по туберкулезу, ВИЧ-СПИДу, вирусному гепатиту и э, по орфанным заболеваниям. А Crown Agents будет работать по детской и взрослой онкологии и онкогематологии.
У МОЗ вибрали саме ці сім напрямків, оскільки раніше вони були найпроблемнішими, виникали труднощі із доставкою і з дефіцитом. Міністр також додав, міжнародні закупівлі в наступному році почнуться раніше, вже у лютому або в березні.
Дефицитов за этот год, до конца года, и уже
Окрім міжнародних, вже цього тижня МОЗ оголосить торги за національними програмами. Згадав Квіташвілі і про відновлення будівництва нового корпусу національної лікарні «Охматдит». За його словами, на добудову з бюджету країни виділили п'ятсот мільйонів гривень.
деньги выделены, уже начнутся торги, будет объявляться победитель по строительству. Это шестьдесят семь тысяч квадратных метров, которые должны быть закончены до конца года, чтобы и параллельно там будут и монтажные работы, и внутренние работы. И мы надеемся, что к концу года все деньги, которые были выделены Кабмином, они будут освоены, и страна в следующем году уже сможет открыть современный высокотехнологичный центр.
Перший заступник міністра охорони здоров'я зазначила, що перед початком добудови корпусу в Охматдиті проведуть аудит в управлінні лікарні. А ще Олександра Павленко повідомила, що до Верховної Ради передали проект закону про трансплантацію органів, до створення якого залучили навіть Генпрокуратуру.
Даний законопроект був розроблений зусиллями Міністерства охорони здоров'я разом із провідними хірургами, провідними трансплантологами, які були зібрані, і, в принципі, вони були ініціаторами, вони вперше звернулися ще в лютому до Міністерства охорони здоров'я з цією ініціативою.
Але ми вважали за потрібне врегулювати цю ситуацію комплексно, тому залучали фахівців із Служби безпеки України, із Міністерства внутрішніх справ, а також із Генеральної прокуратури України.
Заступниця міністра розповіла про деталі законопроекту.
Нами було запропоновано встановлено, встановлення на законодавчому рівні поняття смерті головного мозку і, відповідно, смерті людини, яку ми пов'язуємо із смертю головного мозку. Ми вводимо розподіл понять живий і трупний донор, тобто донор померлої людини. Ми вводимо поняття етичного комітету, який буде існувати в кожному медичному закладі, що буде займатися трансплантацією.
Нагадаємо, Україна планує приєднатися до міжнародного реєстру донорів після добудови Охматдиту.